Я подивилась «Холостячка», і це жесть.
Між нами багато чого було. І пристрасті, і сміху, і веселощів.
Ага. Ага.
Але, не дивлячись на всі хороші моменти, сьогодні для тебе троянди в мене нема. Зате в мене є огляд для тебе. На чорта тобі ця троянда.
Ого, давай.
Он там, за горизонтами, я бачу, вже видніється новий сезон «Холостяка» разом з Тарасом Цимбалюком. І знову канал С Т Б робить вигляд, що мене не існує. С Т Б, я не розумію, другий рік вже підряд я відправляю анкету, а ти просто, як знаєш, той самий
Я, блядь, ні разу не дивився «Холостяка». Ви дивились «Холостяка» хоч раз? Чи не дивились? Давайте, плюс чат, хто дивився «Холостяка». Ну серйозно, блядь. Я бачив нарізки, я дивився частинами «Холостяка», але щоб, блядь, повністю подивитися, ну, не було ні разу. Блядь, там просто вибирають чоловіка, там є дохуя жінок і вибирають, і жінки вибирають, о, ні, блядь. Чоловік вибирає собі жінку, да? А в «Холостячці» це навпаки, да? Є дохуя чоловіків, і жінка вибирає собі чоловіка.
кавалер Динамо, який тобі подобається, якому ти пишеш, а він тебе ігнорить. Я вже стільки оглядів зробила на твої проєкти.
Ага.
Я думала, що між нами, ну, якби, вже щось є. А, а ти отак робиш з моїми почуттями. Все, я не можу більше терпіти ці пекельні борошна. І поки ми очікуємо новий сезон «Холостяка» без участі мене, я вирішила зазирнути за інший бік цього проєкту, де ховається шоу «Холостячка».
Опа.
Я хочу нагадати, які в мене, в принципі, були претензії до «Холостяка».
Ксенія мітинг.
По-перше, це те, що я озвучувала з приводу того, що мені, в принципі, не подобається концепція шоу, де чоловік обирає собі жінку. Таке відчуття, ніби він заходить в стойло і вибирає собі конячку. Другий момент те, що на проєкті
А, ну все-таки я правильно зрозумів концепт «Холостяка». <laughs>
всі дівчата намагалися стелитися до цього холостяка. Вони не висловлювали своєї думки, вони ніколи йому не суперечили, і вони ніколи не жартували, упаси Господь пожартувати над холостяком. Тільки він має право жартувати, так? Пам'ятаємо ці геніальні жарти. Жінки буквально моляться на холостяка в цьому проєкті. А він же, в свою чергу, може дозволити собі робити з жінками все, що йому заманеться до душі. І мені стало цікаво, що там ховає холостячка. Чи будуть в мене ті самі претензії до цієї версії шоу? Холостячка – це, а вже ж не холостяк зі своїми сезонами, як в Санта-Барбарі скоро буде. Вона має всього лише навсього два скромних сезони. Але яких? З якими, головне, жінками? В першому сезоні нас зустрічає Ксенія Мішина, а в другому – Злата Огнєвіч. І я вважаю, що це дві розкішні жінки.
Ага.
Бо жінки ніколи не бувають нерозкішними. Так законом писано природи. І так як жінка являється справжнім бриліантом, то все, що їй потрібно, це правильна оправа у вигляді неповторних запахів.
Он як.
Повертаючись до наших прекрасних холостячок, в мене склалася така думка про те, що Вони трошечки прийшли за піаром. О, ніколи такого не було, і от знову. А чому я так думаю? Ну, наприклад, Ксенія Мішина у нас є акторкою. І я про неї почула тільки завдяки цьому шоу. Ти скажеш: "Саша, потрібно дивитися українського кінематографа". І я скажу: е, ну, да, да, треба. А от стосовно Злати Огнєвіч, я останній раз за неї чула в рекламі «Корона». Без вогню ніч зігрію, сум як попіл розвію, і собі я зізнаюсь, що люблю.
Угу.
І вдруге, коли я чула про Злату, це було після Євробачення. І тому для мене особисто, ну, трошечки смішно, коли генеральний продюсер
Я взагалі їх вперше бачу, тому, <laughs> блять. Злата Огнєвіч для мене насправді а, щось знайоме, але, блять, ну. <laughs> Може, це з телевізора десь бачив просто-напросто. Ну, не пригадаю, насправді, де саме я вперше почув про Злату Огнєвіч. А Ксенію Мітінг, ну, блять, це взагалі для мене перше.
канала С Т Б говорить про те, що всіх учасників на свої різні проєкти вони відбирають тільки тих, хто не приходить за хайпом, хто не приходить за піаром.
Зараз мотивація, яка мене вбиває, це я хочу більше підписчиків.
І в той же час існує шоу «Холостяк», де
Бля, я теж хочу більше підписчиків. Ну, що поробиш, треба їбашить. Олексійович виглядає, ніби щось на вушко слушає. Слухає. Опа, опа, оговорочка.
де головні обличчя буквально за цим і йдуть. Причому мені так здалося, що від Злати відчувалося більше те, що вона прийшла заради піару. Це виглядало якось нещиро, особливо ці поцілунки, господи прости. Уяви, що ти в школі, і вам потрібно зіграти якусь сценку в спектаклі, де тобі потрібно поцілувати самого ненависного твого однокласника.
Ага.
От так виглядали ці поцілунки Злати Огнєвіч з іншими учасниками.
Ага.
Помогите мне.
Я особисто відчувала, що Ксенія Мішина більш щира.
Ага.
А ну або, можливо, вона хороша акторка, і тоді мені явно потрібно йти дивитися її серіали. Що стосується учасників даних сезонів, наскільки вони відрізняються від учасниць жінок? По-перше, програма постійно вкидує якісь змагання мужицькі
Іди на холостяка. Що, робимо холостяка на твічі, чат? Як ви? <laughs> На твічі і на ютубі. Холостяк з Олексійовичем. Але із кандидатів можуть бути як і жінки, так і чоловіки, так і фурі-фембойчики.
між чоловіками, щоби пах, тестостерон! Такої токсичної мускулінної атмосфери я не відчувала вже дуже давно в жодному проєкті.
Опа.
Там плюхи тільки так і летіли.
Дичь ты тупая.
Кидалися одне на одного, бичилися, підставляли, нечесно грали. Навіть один учасник зворував холостячку з побачення іншого учасника. А як вони нецензурно висловлювалися, там в деяких, я ізвиняюся, лилося рікою більше, чим слів.
Опа.
Там мат — це як, знаєш, кома в реченні була. Бідні монтажери, у них там стільки роботи додаткової з'явилися, оце все запікувати. Але, якщо чесно, інколи мені так хотілося, щоб все, що говорили чоловіки, було запікано. В одному із випусків приходить Ксенія Мішина без лівчика. І пошло-поехало, девочки, выколюем глазки. Сидять
Прикиньте, якби холостяк без лівчика прийшов. Прикиньте, блядь.
<laughs> Єбать. А прикиньте, якби холостяк без штанів прийшов. <laughs> Вибачте.
Такі, понімаєш, з умними виразами обличчя. Да я би ніколи своїй жінці не дозволив в такому вигляді би ходити. Да я би її змушував надягати цей лівчик.
Якби це була моя жінка, я би їй сказав, що вона вдівала там лівчик.
Собі на голову напяль і живи так. I'm so sorry, but а статті для Т С Н також пишуть хлопці
Без бюстгальтера. Ксенія Мішин... Мітинг блиснула сосками, <laughs> блядь. Сука, Т С Н, я його рот їбав. <laughs> Блядь, що нахуй?
пубертатного віку, бо я по-іншому не знаю, як оце от можна пояснити.
Блядь.
Або ще краще. Говорить Ксенія Мішина, що, можливо, із-за своєї роботи їй прийдеться відлучатися на місяць, два, три місяці. І сидить одне важне, бумажне. А я не знаю, чи я зможу бути вірним, а я не знаю, чи я зможу дочекатися.
Ну, это же физиология, это же природная.
Я не знаю, що делать. Тут чи плакати,
Я мужчина, я хищник, да-да-да, було, було, проходило. Ян, нагадаєш після відео? Глянем.
чи сміятися в такій ситуації, я не розумію. Ладно, щоб не плакати і не сміятися, давай бистренько з тобою пробіжимося по учасникам першого і другого сезону. Я відразу скажу, що я не буду розповідати про кожного.
Ага.
Я тільки затрону тих, хто зацікавив мене особисто. Сезон із Мішиною, які в нас там були учасники. Давай розпочнемо із Володимира Оксамитний. Фотограф — мрія любої дівчини, бо він не вміє розділяти роботу і життя. Уяви собі, моя незабудка, що ти прийшла на фотосесію до Володимира, а він такий чоловік, йому сподобалася дівчина, він хоче її, він бере.
Ага.
І гордиться тим, який він машина.
Ага.
Володимир, ти Жигуль, змирися з цим. Ілля Рибальченко. Впертий, категоричний, роздратований, не може контролювати агресію. Це, якщо що, він сам про себе розповів.
Я.
Сложим і отложим. І здається мені, це саме він говорив про те, що він не зможе чекати Ксенію по три місяці.
Это ж природная.
Андрій Кушков, давай з тобою угадаємо, чим же займається Андрійко. Він у нас проводить вечірки, подорожує, тусується в компанії багатьох жінок.
Блять, сука.
Що ж це може бути?
Вибачте.
Ой, що ж це за вечірки такі, м-м,
Девочки, ви... Ладно. Трохи посунулись так, де тут камера не стояла, да? О. Власного модера не слухаю, не читаю, читаю.
десь на яхтах з жінками можуть бути. Там. Рибалка, так. Сумнівів нема. Ой, Андрійка, звісно, ну от, знаєш, є категорії чоловіків, які так і хочуть похвалитися, але я не розумію, чим тут хвалитися. Він розповідає про те, що в нього було триста жінок, і за одну добу в нього було вісім жінок. I'm so sorry, а вже ж, але чоловіка до весілля максимум, що має ласкати, це вітірок. триста жінок, I'm so sorry. Це що там за пензлик виструганий, та а? Це чайний пакетик триста раз оце макнули? Да кому воно надо? Хто таке буде пить та? Помиї якісь. Він ще себе називав тренером по спокусі. Я так спокусилася, так спокусилася, що аж ригать захотілося від спокуси. Дмитро Задровський, ой, веселий такий персонаж, я не можу. Спочатку я така думаю, ну, вроді би, мужчина багатий, був одружений, має доньку, жінці з донькою допомагає. А потім, як давай чудіть, підходить він до цієї Мішини і каже, тобі холодно, да? Повертається до зйомочної команди, ну ви її вкрийте, що ли, это?
Дайте плед, пожалуйста, человеку, ну замерз. До встречи.
І тільки тоді, коли в нього брали інтерв'ю, його спитали, а чому ти не дав свій піджак Мішині, якщо ти бачиш, що їй холодно?
Блять.
І він такий, А так можна було? Сидить, хвалиться про те, що має свій благодійний фонд, якому три дні. Розповідає про те, який розкішний букет він замовив Ксенії, але який, на жаль, не прийшов. Ксенія каже, що до проєкту він їй писав, а він цього не помнить. Ну, коротше, персонаж дуже такий цікавий, і мені так сподобався цей момент, коли Ксенія не обрала його, стоїть перед ним і говорить.
У меня была для тебя роза, но... но ее не успели доставить.
Ха! Шах і мат. Артем Шепель. Про те, що він спортсмен, не потрібно було навіть говорити. Я це зрозуміла в момент оцих от рухів. Я бажаю всім серцем мужчин, які в рандомний момент життя йдуть і починають оце от боксірувати повітря. Як тільки я його побачила, перше, про що я подумала, що ну це буде пісня.
Блять, звідки ти знаєш?
Кожне його появлення з цим його геніальним виразом обличчя, це, якщо чесно, було для мене якимось випробуванням, випробуванням моєї нервової системи. Це ж він перший на проєкті поліз в бійку. Якщо би я була би холостячкою, а до речі, канал С Т Б, якщо ви мене не берете в холостяка, так може в холостячку візьмете, а?
Ого.
А, подожди, мені ж не можна. Ой, так, про що це я? А, якщо би я була би холостячкою, я дізналася би про те, що один із учасників розпочав бійку, то летів би він у мене відразу після цієї бійки. Але Мішина вирішила йому дати другий шанс.
Угу.
І що ти хочеш, в другий раз вже Мішина получила по горіхам. Боже, істерічка, як давай психовать, стільчики літають.
Опа.
Я думала, що він цю Мішину приб'є цим стільчиком. Коли вона йому відмовила, від нього як поперло. Да хто ти така? Та щоби жінка мені вказувала. Вона не буде казати мені, що робити.
Это очень круто, потому что я не для всех, понимаешь?
Ще постій поплач, їй богу, коли він пішов, мені аж легше стало дихати. І от у цього Артема був друг Назар. Колись в нього була мимольотна пристрасть з жінкою. І потім він дізнається, що ця жінка вагітна від нього. І як він розповідає, що він авжеж допомагає дитині.
Опа.
Але на проєкті сплила та інформація, що він абсолютно ніяк не долучений до виховання дитини і навіть аліменти не платить.
Опа.
І коли Мішина його вигнала із проєкту із-за цього, з нього полізли такі самі демони, як із Артема.
Чого її кинув чоловік? Може, вона йому зраджувала і цілувалася з іншими мужиками? Хіба ти супермама, коли народила і поїхала в Київ?
Я в такому захваті від холостячки.
Що, блядь?
Мені так подобається, що з них вилазить. Це абсолютно не те саме, що холостяку. Але насправді це показує, який в нас культ чоловіка. Бо на холостяку жінка, навіть уходячи з проєкта, все одно боготворила того холостяка і ридала за ним. Навіть
Пиздец. Блядь, що краще, холостяк чи холостячка? От як ви думаєте? Ну от, візьму я участь в холостяку, припустимо, да. О, що далі? Далі мені прийдеться вибирати між жінками? Фу, ні, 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 ні. Хуйня ідея. Нехай мене вибирають. Я все одно виграю, що там, що там. <laughs> Нічого з цього. Краще газозварка. Блядь, дізель-шоу. Сука. Що, чат, знімаємо свій дізель-шоу? <laughs> Що то хуйня, що то хуйня. Та, блядь, ну по ці шоу зроблені буквально. Ну, я більш ніж переконаний, що холостяк, що холостячка це не більше, ніж награні шоу, щоб е, збирати огляди. Ну, бро, ну, типу, вірити в телевізійні шоу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Да, воно виглядає смішно, воно виглядає м, іноді крінжово, але, блядь, люди й приходять за цим крінжом, щоб просто подивитися. А Starlight Media, так зване, воно фармить на цьому гроші. Ну, бро...
Вірити, вірити в холостяка і холостячку. Ну, ні. Я не вірю, що люди дійсно показують щирі емоції. Там ті ж самі чоловіки щиро показують своїх демонів. Їм просто заплатили, щоб вони грали на камеру, а не щоб вони показували себе. Ого, Олексійович вірить в конспірологію. Та це не конспірологія, це бізнес. Це бізнес.
Якщо такого не було в реальності. Там були дівчата, які пішли з проєкту, бо вони самі захотіли цього, вони не могли там знаходитись, їм не подобався холостяк в принципі. Але це так все монтували, вирізали. Причому деяких дівчат навіть доводили до сліз і так підрізали, що вони ніби плачуть за холостяком, а не за чимось там іншим. Коротше, цікаво так якось, знаєш, виходить, що в холостяку тебе виганяють, і ти все одно молишся на цього чоловіка. А в холостячці, коли тебе виганяють, то ти посилаєш її куди подальше. Також в сезоні ще був Андрій Рибак, і це для мене, якщо чесно, було неочікувано. Конкурент мій, між іншим, теж знімає огляди на супермаму.
Це хто?
О, так він іще й в холостячці був, ти понімаєш? Його взяли, а мене не взяли. І що ти делать будеш? І на проєкті в нього був друг Олександр, автор-сценарист, якщо я не помиляюся, дев'яносто п'ятого квартала.
Опа.
І в мене було таке відчуття, що вони разом з Андрієм за ручечку візьмуться і побіжуть в закат в фінал. А Ксенію залишать десь там. Але ні, між Андрієм і Ксенією Олександр все-таки обрав Ксенію. Ну, недовго їх пісенька пела. Такі закохані, такі закохані, але через якийсь час розійшлися, бо не зійшлися характерами. Я впевнена, що з Андрійком в них би вийшло все набагато краще. До речі, стосовно переможця цього сезону, Олександра, я, якщо чесно, ну так, трошечки в замішательстві була, бо це буквально той був персонаж, який я сиділа і думала про те, що він абсолютно не зацікавлений в даному шоу. А тут оказався переможцем. Ну, допустим, ми з тобою переходимо до сезону із Златою Огнєвіч. І, якщо чесно, цей сезон мені здався скучнішим. Я вже сиділа і думала, ну, будь ласочка, ну хоч хтось та накринжуйте вже.
Опа.
Всі такі прилизані, всі такі багаті і розкішні, як
Ну, от саме тому холостячка два сезони. Тому що, блядь, не награли достатньо, Starlight Media не заробила достатньо грошей. Все, все тому.
Крістіани Греї прилітають на своєму частному самольоті. Love me like you do, la la love me like you do. Але хоч на знайомстві крінжа було небагато, вони змогли його навалити під час сезону. Богдан, оце от приклад прилизаного Крістіана Грея, який прилітає тобі на вертольоті. Але спасибі, що він все-таки розкрив своє істинне я в наступних випусках.
Ніхуя гарний хлопець.
Я лікувала. Розказні за те, як він зустрічався з жінкою і та його заігнорила, і за чого він пішов мститися іншим жінкам, а вже ж мене зацікавило.
Я просто начал тестировать эту модель.
Быть таким плохим.
Ну да, плохишом. И они потянулись.
А те, як він матюкався, о, любі свої емоції він прикрашав нецензурною бранню.
Bad boy.
От саме у нього мат було як кома. А ще він мені похож на кота із мема. Я ставлю сюди, якщо знайду цього кота. А якщо не знайду, ну це такий кіт, знаєш, такими випученими глазами, якийсь такий був. От щось подобне. Влад Ясько. Ну так само він прийшов весь такий вилизаний. Єдине, що було цікаве, це те, що він говорив, розповідав про те, як він
Я відійду на п'ять хвилин. Окей, булка з маком. Тобі не варто попереджати, коли ти відходиш.
любить жінок постарше. Ну, Мілф Хантер, ладно, нас не особо цікавив, але потім його все-таки змогли розкусити. Ух, як я люблю таке. На детекторі брехні вияснилося, що він брав участь у вечірках, де обмінюються партнерами.
Ага.
Ми таке не засуджуємо, Але би мати таке би ми теж не хотіли. І він досі знаходиться в стосунках. Він домовився зі своєю дівчиною про те, що він іде на проєкт. Ах ти хитрюга!
Блять.
Розкусив мій план.
У мене камера зависла, піздець.
Ні, канал С Т Б, я би так би не, ніколи би не зробила. Ні, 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 ви що? Я з щирими намірами. Канал С Т Б, ну візьміть. Джей, азербайджанець, гарячий чоловік, говорить про те, що останнє слово має бути за ним.
А, в мене телефон здох.
Ну так, так, я вважаю, що дійсно останнє слово повинно бути за чоловіком. Да, моя госпожа.
Ой, блядь.
Ну, а в чому проблема? Роман Васильєв. Я дивилася на нього і думала про те, що це мій фаворит. Ну дивися, солідна робота, стоматолог, високий, в рубашечку, весь такий наглажений, голубоглазий. Ну прям мій ідеал. І тут я
Мене ще не блокнули в цьому чаті, ні, піздо, тебе ніхто не блокне. Ще пару секунд технічна перерва, поки айфон увімкнеться. Айфон можна знайти. Плюс-плюс вірю. Чи дивимось далі? Ну, в принципі, кадр там нормальний. Дивимось далі.
я відкриваю його соцмережі і бачу, що він створив свою зубну пасту. І на коробку цієї зубної пасти він поставив свою фотографію без рубашки з розою.
<laughs> Блять. Чат, робимо мерч зубної пасти. Я так само сфоткаюсь без футболочки і буду продавати зубну пасту. <laughs>
А потім я ще пішла дивитися по шоу, де, виявляється, в нас Романчик, ще той Романчик влаштував з двома дівушками. Він одночасно з ними спілкувався. І тут я згадала, чого я не зі своїм типажем. Бо вони ж кончені. Точно. Я взагалі запам'ятувала. Вінченцо. Мене лякали його білі зуби. Да, вони такі білі. У. Макс Єжов, про якого можна було вже знати із шоу «Танці з зірками».
Та вони великі, блядь.
Окрім того, що його звинувачували в тому, що він прийшов на це шоу заради піару, він іще створив мем.
Ты обиделся?
Я обиделся?
Да.
Я никогда не обижаюсь на людей, это бессмысленно. Мне было обидно.
Вадим Панов говорить про те, що жінка має підкорятися чоловіку, що вона повинна бути слухняною. Ні, ну в принципі, так, так.
Ага.
В ліжку, якщо жінка цього хоче, то ну да, так, так і має бути. Ілля Загорецький, колись його обхажувала мама, потім дружина, а коли він розвівся, то
Треба щось айтішне. Ну, блядь, назву зубну пасту Python.
біднесенькому прийшлося обхажувати себе самому. І зараз у мене таке враження, ніби він шукає когось ще одного третього, щоб зміг його ще раз обхажувати. Також на проєкті був хлопак Андрій, про якого я не розповіла. І він зустрічався з хлопцем. Після того, як вони розійшлися, Андрій відправився на холостячку. І коли його вигнали з проєкта, то він повернувся до свого колишнього. Вони зіграли весілля, на яке, на секундочку, запросили Злату Огнєвіч.
<laughs> Блядь, якого хуя?
Я вибачаюся, такий сюжет, навіть якщо захочеш, не зможеш вигадати. I like it. Роман. Я коли його побачила, я така думаю, о, я ж тебе знаю, ти хлопак дівчини-блогерки однієї.
Ага.
І він на проєкті був іще до стосунок з цією блогеркою. Він рекомендував себе як психолог і говорив Златі про те, що це некомпетентно розбирати свого партнера. І в той же час ти відкриваєш інтерв'ю його сьогоденнішньої дівчини, яка розповідає про те, що вже на другому побаченні їх Роман робив їй психологічний розбір. Якось трошки несостиковочка виходить. Плюс він ще на проєкті розповідав про якісь жіночі тренінги щастя.
О.
Дівчатки, це що таке? Я боюсь спитати, в чому заключається жіноче щастя? А? Вийти заміж, родить дитину, двох ангелочків, мама двох ангелочків. А мені потрібно пояснювати, що кожна людина – це індивідуальність, і у кожної людини є своє поняття щастя. І для того, щоб зрозуміти, яке твоє щастя, то тобі потрібно працювати одному, а не ходити на якісь спільні тренінги. Не понімаю таке. Також раніше він був одружений. В нього є дитина. І як виявилося під час проєкту, він все ще залишався одруженим і за якихось бюрократичних питань стосовно якраз таки дитини це все от і тягнулося, що вони не могли розвестися зі своєю колишньою дружиною, яка все ще, виходить, теперішня дружина. І коли Злата дізналася про це, він став агресувати. Я ж тобі казав, що я взагалі розійшовся. Ну ти не казав, що ти одружений. А ти ж ти сама мене не спитала, чи я одружений, чи ні. Ну і звиняйте, що я не догадалася таке спитати. Такий інтересний, я не можу. Мені здається, що якщо тобі подобається жінка, то це те, що в принципі можна розповісти, і не потрібно із-за цього агресувати.
Опа! Я ожив! Ніхуя собі! Тут, тут надо бороду підправити. Так, ставимо камеру. Та, один відсоток.
А, я вибачаюся, він же не агресивна людина та у нас.
Я похож на агрессивного человека? Это ж больно.
Його із-за цього вигнали із проєкта, але з умовами, що якщо він розведеться, то він може повернутися на проєкт. І так і сталося. Але це не допомогло йому виграти проєкт. А виграв Андрій Задворний. Чесно, це та людина, на яку я явно ніяких ставок не робила. Це, знаєш, отакий от фон. Він десь в масі затерявся інших чоловіків. І він кинув Злату через пару днів після закінчення проєкту. Якщо чесно, в мене склалося таке враження, ніби його обрали для того, щоби якраз отак от і завершити. Такий от, знаєш, мальчик для битья. Мальчик, який зможе взяти на себе удар того, що він кине Злату. Це ще більше переконує мене в тому, що трошечки шоу для піара було. Ладно, хай воно буде і для піару. Головне, що ми з тобою позабавилися і покрінжували.
Бля, от би похайпувати на шоу «Холостяк», і щоб до мене люди приходили дивитися реакції. Оце кайф був би, прикиньте.
Дякую, що був зі мною. Не забувай підтримати мене і до нових зустрічей.
Да, переходьте на оригінал, будь ласка. Щоб а, тридцять вісім тисяч переглядів, щоб коли я виклав цю реакцію, усі, хто дивився її, перейшли. І було сорок тисяч переглядів. А я поставлю лайк. А чого я не підписаний ще на неї? Все, я підписаний на неї. Бігом дивіться оригінал. Це, це важливо. Бам!